Доброго дня! Сьогодні ми заглянемо до славного міста Івано-Франківська. Воно є на дорозі зі Львова в Карпати, в три рази менше, але має свою славну історію і не менш красиві будинки та пам'ятники. Тож давайте трошечки пройдемося з вами по Івано-Франківську. Запрошую. В 1662 році місто заснував Андрій Рів'єра Потоцький і назвав на честь свого сина Станіслава. Він був галицьким старостою, але в Галичі вже було все обжито, і він хотів на новій території побудувати сучасну фортецю. Тим більше це після часів Хмельниччини було дуже актуальним. Дав привілегії всім, кому було потрібно, і так розбудовується нове місто. Тут є досить красива арка, викута на 350-ліття міста. Наверху є ангел, який тримає пиляву, родовий герб Потоцьких, а довкола чотири написи на чотирьох різних мовах, тому що у Станіславові, як і в інших галицьких містах, проживала громада руська або українська, польська, єврейська та вірменська. Тут можна вийти до галереї, де бруківкою зазначено, як виглядала бастіонна оборона Івано-Франківська, ну, в той час ще Станіславова. Фортеця була у формі правильного шестикутника. З одної сторони ми бачимо таке подовження, це для замку. Місто називалося Станіславув по-польськи, Станіславів українською. При Австро-Угорщині так було вимовляти для німецької мови не характерно, тому місто називали Станіслав. А в 1962 році, коли не шанувалися князі, графи, шляхта, місто перейменували в Івано-Франківськ. Іван Франко, зрозуміло, є шанованою особою і живе в Франківську зараз сучасним модерновим життям. Але ми повертаємося до початку. Станіслав Потоцький, від якого названо місто, в молоді свої літа в 1683 році загинув в битві під Віднем. І місто від батька успадковує його брат Юзеф Потоцький, який керував ним до 1751 року. До речі, тут був похований в колегіальному костелі Непорочного Зачаття Діви Марії. Після нього помінялося декілька власників, аж доки при Австрії держава викуповує місто Станіславів.
Одна з красивіших площ Івано-Франківська – це Майдан Шептицького. І не дивно, тому що молодий Андрей Шептицький або Роман Марія Олександр Шептицький починав свою духовну кар'єру тут. Він був єпископом, і всі зауважили молодого графа, який всім пожертвував заради церкви. І тоді він був призначений митрополитом. А тут ми можемо побачити кафедральний греко-католицький собор. Взагалі храм в кінці 18 століття будувався єзуїтами. На початку 18 століття прибуває Томаш Зеленський до Станіславова, який був духовником Юзефа Потоцького. Так починається історія єзуїтів. Будується цей храм, який прослужив єзуїтам до 1773 року, коли був заборонений цей орден. Поруч ми можемо побачити красиву ротонду з Дівою Марією, поставлену в 2001 році. Це одна з окрас Майдану Шептицького. Ну і цей ресторан та пам'ятник нагадує нам про австрійську епоху. А тепер давайте з вами пройдемо на площу Ринок, серце міста. В центрі площі Ринок ми можемо побачити красиву ратушу. Якщо піднятися вище, вона нагадує орден Віртуті Мілітарі, вищу польську нагороду. В 19 столітті вид площі Ринок дуже помінявся. Вона є красивою, але в 1868 році була так звана мармулядова пожежа, яка знищила старі будинки, і в другій половині 19 століття місто було відбудовано таким, як ми зараз можемо його побачити. Біля ратуші стоїть фонтан з яйцем. Часто мене туристи питають, чи не те саме це яйце, яке кидали в Януковича. Не те саме, те було трошки менше. Це подія, якій було майже 20 років, а для тих, хто пам'ятає помаранчеву революцію, це була дуже знакова подія. В центрі багато різних піцерій, кафе, ресторанів, закладів, де можна похарчуватися. Якщо відійти від площі Ринок, можна побачити красиву церкву. Зараз вона використовується як православна, а колись це була вірменська церква. Збоку ще недалеко є синагога, тому що і велика частина міста населялася євреями. Синагога – це синагога прогресистів, темпель. Біля неї можна побачити єврейський ресторанчик, готель.
Цілий такий невеличкий комплекс, який свідчить про єврейську общину у Івано-Франківську. І юдеїв було свого часу тут дуже і дуже багато. Перед синагогою є пам'ятник розстріляним націоналістам в листопаді 1943 року. Це нагадує нам, що націоналісти боролися з нацистською владою і теж попадали під репресії цієї нацистської влади. Поруч приміщення філармонії, яке було перебудоване в міжвоєнний період 20-30 роки. Також ми можемо побачити пам'ятник Адаму Міцкевичу, який був поставлений на століття поета в 1898 році. В той час він виготовлений був з мармуру, але був пошкоджений і зник в час 1918-19 років, і потім був вже відновлений в бронзі. Дуже красива будівля «Сокола». Це польська патріотична організація, але теж ми бачимо і пам'ятник пластунам, які загартовували свою волю, вчилися бути патріотами, обороняти батьківщину і не боятися будь-яких труднощів. Мені дуже сподобалося, що в Івано-Франківську є вулиця Василя Вишиваного, Вільгельма фон Габсбурга, який, не будучи українцем, був прикладом для багатьох українців. Його підлеглі стрільці подарували йому вишиванку, в якій він ходив, і отримав від підлеглих прізвисько Василя Вишиваного. На вулиці Незалежності є барельєфна табличка з зображенням Василя Бандери. Тут з липня 1941 року був крайовий провід Організації українських націоналістів. В вересні нацисти вирішили за них взятися. Націоналістів арештували і розстріляли, а Василь Бандера загинув в концтаборі Освенцім. Є невелика площа, на якій ми можемо побачити всіх діячів Руської трійці: Маркіяна Шашкевича, Якова Головацького і Івана Вагилевича. Я бачу багато пам'ятників, але зазвичай кожен є окремо. Теж в Івано-Франківську є багато викованих красивих речей. На День міста проводиться фестиваль ковалів, і кожного року виковують цікаві речі, які є дійсною прикрасою міста Івано-Франківськ. В Івано-Франківську є дуже багато будинків, пам'ятників, площ, які вартують уваги. Але я був обмежений там час і зняв те, що міг зняти. Тож вибачайте, якщо в нарисі не показав залізницю і багато інших цікавих речей. Будь ласка, коментуйте це відео, пишіть, про що ви би хотіли ще довідатися. І допомагайте один одному, і не сперечайтеся, і не принижуйте один одного, тому що ворог хоче, щоб ми один одного гризли. А я постараюся більше показати вам галицьких міст. Тож до зустрічі, помагайте нашим хлопцям і не забувайте подорожувати.